Всім доброго дня! Сьогодні хочемо відзняти для вас таке коротеньке відео по ремонту даного причепу. Ось до нас часто попадають такі причепи для ремонту ходової частини. Зараз в наш час такими прицепами возять часто воєнні джипи, воєнну там техніку якусь невелику на передову. Звичайно, там доріг немає і появляються проблеми з ходовою частиною. Також потім з'їдає резину, погані тормоза і все таке інше. По даному прицепу ми зняли ходову, потім повипресовували важелі. На кондукторі ми їх переміряємо. Дані важелі із 6 важелів 5 важелів були зігнуті. Ми їх відреставрували, перепресували на нові резинки і зараз будемо встановлювати. По зчіпному пристрою. Зчіпний пристрій у нас на даному причепі 3,5 тони по фірмі KNOTT. Втулки і шток у нас тут в хорошому стані, тому що прицеп з поворотною віссю і в нього немає великого навантаження на ось цей вузол. Але потрібно замінити саму зціпну головку 3,5 тони по фірмі KNOTT, круг 60, амортизатор на 3,5 тони і гофра. Ось такі запчастини будемо міняти по тормозу наката. Втулки і шток тут в хорошому стані. Також будемо міняти на ньому троси. Ось у нас йдуть такі троси зараз. Плюс в чому їхній? Вони йдуть з нержавійки. Тобто, якщо попередні троси у нас всередині ржавіли, потім підклинювали, дані троси, ті, що в синьому кожусі, вони йдуть з нержавійки. І ось на нього лежать задніх два торсіона. Вони також переварювались, відреставрували їх, резинки перепресували. Зараз будемо ще міняти колодки, підшипники і настроювати гальмівну систему. І ще одна.